Андрій Кокотюха. Шлюбні ігрища жаб. Це перша книжка прозаїка, принцип якого писати для читача. Але він не вважає кримінальну літературу розважальною, використовує популярні жанри як форму оповіді, в яку вкладається глибинний зміст. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Спекотне літо. Семеро молодиків раптом отримують шанс швидко розбагатіти. На кону один мільйон. Гроші допоможуть кожному з них вирішити власні проблеми. Кожен готовий ризикувати, на карту поставлено все. Так щастить лише раз у житті. Заволодіти мільйоном виявилося навіть легше, ніж ці дилетанти собі уявляли. Тепер найважче це розділити скарб. А тим часом пограбовані почали на молодих недосвідчених грабіжників справжнє полювання. Чи вдасться врятуватися, якщо не можеш безпечно повернутися спиною до свого товариша по нещастю? У середині дев'яностих літературний дебют «Шлюбних ігрищ жаб» відразу викликав неоднозначну реакцію в українському літературному середовищі, що й зробило дебютанта Андрія Кокотюху знаменитим. Нова редакція роману доповнена післямовою про історію створення книги та її пригоди після публікації, а також є оригінальним документом епохи, котру відчував і зафіксував автор, і деякі прикрі ознаки якої в нашому сьогоденні досі проявляються. Це справді легке, необтяжливе, не навантажене зайвими філософськими роздумами чтиво. Якщо хочете відволіктися від щоденних турбот і злегка, зовсім трошки полоскотати собі нерви, це саме те, що треба. Отож, «Шлюбні ігрища жаб» Андрій Кокотюха. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.